Марафон підтримки вагітних жінок України. Вітаю вас, дорогі матусі! З вами я, Тетяна Мадісон, громадська діячка, багатодітна мама 4 діточок, авторка курсу «М'які пологи в просторі любові». За цей тиждень ми з вами охопили великий пласт факторів, які дозволяють жінці у період вагітності тримати свій внутрішній стан і мати власні тверді опори, з якими вона може спокійно входити у свої пологи. Особисто я вважаю внутрішній стан, моральну готовність і впевненість – це 70% успішних м'яких пологів. Бо від внутрішнього розладу напряму залежить фізичний стан, якісь захворювання, непередбачувані ситуації, зажими, ускладнення і так далі. Інші 30% для мене – це вже фізична підготовка тіла, харчування, розуміння всіх природних процесів, що будуть відбуватися, знання, як цьому процесу допомагати, розкритися йому, прийняти і спокійно в нього увійти, тримаючи постійний зв'язок зі своїм малюком. І давайте зараз ще раз коротко пройдемося по найголовнішим нашим опорам підтримки такого важливого внутрішнього стану. Як вагітній жінці в Україні в сучасних реаліях спокійно виносити та народити свою дитину? Мої щирі рекомендації для цього. Перше. Позбавляємося телевізора чи вимикаємо його разом із підписками в інтернеті, на політичні, новинні групи, чати, де до вас може приходити будь-яка лякаюча інформація, все, що може спричиняти внутрішній біль, викликати негативні емоції та пригнічення стану. Позбавляюся в своєму оточенні таких людей, що викликають такі ж емоції чи несуть непотрібну вам зараз інформацію. По-друге, шукаємо можливості максимальну кількість часу проводити на природі, гуляти в парках, ботанічних садах. Ідеально взагалі свою вагітність проводити в приватному будинку подалі від міста з його сиренами, інформаційним та звуковим шумом загалом, забрудненим повітрям, скупченням людей. Замість всього цього навіть орендований будиночок в селі чи поселеннях, де є свій сад, рослини, чисте повітря, чиста вода з колодязя, можливість багато гуляти, насолоджуватися природними звуками, співом птахів, зустрічати світанки, на сільських ринках чи у сусідів купувати нехімічні продукти, домашнє молоко, сир, сметану, овочі, фрукти. Це все дуже сприяє здоров'ю та спокійній вагітності. По-третє, наповнюємо своє життя позитивними емоціями, всім тим, що нас надихає, дає відчуття радості, гармонії, що нас розвиває. Чи то улюблене рукоділля, чи походи в театр, концерти, виставки, якісь розвиваючі заняття, навчальні курси тощо.
Четвертим пунктом буде оточення. Знаходимо однодумців, там, де нас розуміють і яким не потрібно доводити, пояснювати, чому ти хочеш робити саме так, як хочеш. Особливо у мене цей пункт стосувався навіть жіночої консультації, куди на останніх своїх вагітностях я майже вже й не ходила. З'являлася там тільки наприкінці строків для мінімальних аналізів і отримання необхідних довідок. Ні в якому разі цей досвід вам не нав'язую, просто розповідаю, що варіантів та життєвих сценаріїв безліч, і всі вони залежать тільки від нас. Я добре ставлюся до лікарів, вони виконують потрібну в наш час роботу. Просто поділюся своїм ставленням. На мою, знов ж таки, суб'єктивну думку, яку нікому не нав'язую, коли я сама в стані вагітності, коли добре себе почуваю, нічого всередині мене не турбує, менше за все мені хочеться ходити по лікарнях, де збирається концентрат хворих людей зі всіма можливими заразниками. Не було жодного відвідування під час моєї першої вагітності, коли я ходила на всі обстеження і консультації, щоб я виходила звідти в доброму настрої чи натхненному стані. Культура поводження з вагітними жінками, які особливо вразливі в цей період, у нас ще потребує пропрацювання на всіх рівнях і мало що змінилося з того часу. До того ж, загальноприйнята система так званої норми, знов ж таки, з моєї точки зору, неправильна і потребує перегляду і скасування. Це коли нас всіх, таких різних і з купою своїх особливостей, підганяють під чиїсь суб'єктивні прописані норми. Наприклад, показники аналізів у вегетаріанців завжди відрізняються від тих людей, хто м'ясо їсть. Гемоглобин нижчий, ніж прописаний в лікарнях для так званої норми. І звичайно, що мені, наприклад, як вегетаріанці, на мої аналізи лікар дорікає за такий показник. Ну чому я повинна це все вислуховувати від зовсім юної дівчини, яка тільки закінчила університет і вважає знання, що там отримала істинними? Або під час своєї другої вагітності вже від дуже дорослого освіченого гінеколога майже лекцію про те, що без м'яса у моєї дитини не сформуються свої м'язи в моєму животі, і якщо я його не вживаю, то ледве не злочинниця. На запитання, як же у всіх травоїдних тварин народжуються здорові вгодовані діти, відповіді вже не було. 23 роки я свідомо на такому типу харчування, народила на ньому 3 дітей, сама в домашніх пологах, без будь-яких проблем взагалі, вигодувала їх усіх груддю до двохрічного віку, добре себе почуваю, всі зуби на місці, кістки цілі, і маю ще багато своїх особливостей, які для когось можуть не вважатися нормою.
Так само, як і з набором ваги у вагітних і у малят. Людство за останні років 100 вигадало так багато всяких медичних приборів, пристосувань, щоб щось там замірювати, відслідковувати, порівнювати з так званою нормою, що саме не помітило, як стало постійно на стресі від всіх тих замірів та порівнянь. Ой, маля не добирає вагу, ой, народився зовсім маленьким, ой, у мене навпаки набрала більше, ніж потрібно. Коли таке чую чи бачу, дуже хочеться обійняти занепокоєну матусю і сказати: будь ласка, спробуй відкинути все те, що ти до цього чула. Подивись на свою дитину чи послухай себе всередині, що кажуть саме твої почуття, як при всіх тих замірах почувається сама дитина, чи все з нею, чи тобою добре, чи є дійсно привід для хвилювання, якщо прибрати чиїсь норми. Більш того, тим, хто готується народжувати самостійно, природньо, спокійно, без розривів, на своїх семінарах взагалі даю такі поради щодо харчування та підготовки свого тіла, які прийшли до мене ще від моєї домашньої акушерки 22 роки тому і допомогли багатьом жінкам саме так і народити. А вона допомогла народитися м'яко, вдома сотням діток. Так от, якщо ті поради почує лікар із дуже ортодоксальним складом розуму, в захваті він точно не буде, бо такому в інститутах поки що не вчать. І так, після своїх пологів я взагалі не вимірюю вагу, ріст дитини, багато чого не роблю зовсім, тому що самої дитині і мені це все взагалі не потрібно. Цим пунктом я дуже хочу вас всіх підтримати, бо добре знаю, як у період вагітності може лякати та вивести з внутрішнього ладу будь-яке недбале сказане слово, будь-яка нова інформація, яку ти дізнаєшся в жіночій консультації, наприклад, після ультразвукового дослідження, ще якихось маніпуляцій, аналізів, можуть так видаватися вердикти, що комусь навіть рекомендують аборт зробити. Слухайте уважно себе. Будь-яка техніка, будь-який лікар також можуть помилятися. Тільки свої почуття завжди нам кажуть правду. У всіх питаннях, що стосуються ваших дітей, тільки ви головні і ви приймаєте рішення. Це стосується і вагітності, і пологів, і коли дитинка вже народилася. Ніхто краще матусі не знає і не відчуває дитину так, як вона, чого вона дійсно потребує. І цим реченням переходжу до п'ятого пункту моїх рекомендацій для спокійної вагітності. Це постійно бути на зв'язку з дитиною, максимальна концентрація на неї, а не на тому, що можуть казати люди поруч, виводити вас із благосного стану. В цьому легко може допомогти той образ священної корови, про який ми говорили в першому подкасті. Відсторонення від всього непотрібного і погляд всередину себе, на дитинку. Як їй там зараз, чи подобається їй, якщо я постійно хвилююсь за щось, навіть за неї?
І навпаки, спілкуємося з нею, щось розказуємо, ділимося, підтримуємо її в першу чергу, бо її попереду чекає проходження першого самостійного шляху. Жінка може народжувати декілька разів за життя, а малюк народжується один раз. Тільки від нас залежить, як ми себе та його до цього підготуємо, як проведемо по тому шляху та як зустрінемо. Наступний шостий пункт – наповнювати кожен день своєї родини приємними сенсами та подіями. Ми не можемо змінити глобальні речі, ситуацію в країні, але можемо створити свій світ для своєї сім'ї. Ще коли була студенткою, прочитала одну книгу, історія з якої дуже запала мені в душу. Там йшла розповідь про молоду, дуже закохану пару, яка настільки була поглинена своїм коханням, подіями та почуттями, які між ними двома відбувалися, що майже зовсім не помітила революції, яка саме в цей час розгорталася в їхньому місті та країні. Вона не зачепила їхніх думок та зовсім не проникла в їхні серця. У силах жінки тримати обережний купол над своїми рідними, відчувати енергії навколо. І якщо дійсно відчувається тривога, переїхати з неспокійного місця. Немає важливішої задачі для вагітної, як народити здорову дитину, і фізично, і психічно. Відчуйте самі, де вам дійсно було б зараз спокійніше виносити дитинку. Тому що всі наші стреси, хвилювання, так чи інакше, можуть виплити потім під час пологів. Якщо є можливість цих стресів уникнути, як то звуки сирен, наприклад, якщо вони виводять вас зі стану рівноваги, я би дуже це рекомендувала зробити. Пошукати будиночок за містом, де тих звуків немає. Знаю багато родин, хто через події в країні вимушений був переїхати на землю, і таке рішення вважаю дуже правильним та виправданим, бо на землі дійсно легше і спокійніше проживаються сьогоднішні події, особливо коли в родині є діти чи вагітні. Коли діти не звикають до звуків сирен, не хвилюються зайвий раз через це. Звичайно, що мова йде про території, які не знаходяться в зоні активних бойових дій. У силах кожної з нас створити свої обережні колискові для своїх діточок, постійно тримати їх у своєму обереговому колі, навіть на відстані. Сприймати будь-які події навколо з позиції вічної душі, очима прабатьків чи батька-творця. Кому відгукується, використовувати молитви. В моєму роду є історія про бабусі, яка під час Другої світової війни Щодня молилася за свого чоловіка, нашого прадіда, що пішов на війну. У неї був свій ритуал при свічках та іконах, що в радянські часи не дуже сприймалося. Знаю, що вона нікому з тих німців, що вторглися в країну, при своїх молитвах та думками не слала прокльонів та не бажала зла. Вона повністю концентрувалася тільки на коханому. Про це все бабуся вже мені розказувала. Що коли прадід повернувся цілим, без єдиного поранення за всю війну, розповідав про три найзапекліші бої, де гинули майже всі його товариші по службі в тих чи інших підрозділах. Його не торкалася жодна куля. Абсолютно все має вплив на наш внутрішній стан та стан здоров'я, які енергії вбираємо – злоби, ненависті, помсти чи прийняття ситуації, внутрішньої роботи над своїми почуттями, емоціями, концентрації на головному в даний час. Так і будемо потім заходити в пологи. Ми всі одне, кожен свій час покинемо своє теперішнє тіло, щоб народитися знов. Коли саме це відбудеться, відомо тільки Творцю. З таким підходом кожен день проживається як найцінніший подарунок Бога, Всесвіту. Ти помічаєш всі неповторні кольори, звуки, аромати дня, цінуєш і створюєш сама щасливі миті цього дня для себе та своїх рідних, насолоджуєшся днем. У цьому дуже допомагають природні живі новини, про які ми говорили в попередніх подкастах. Внутрішній стан людини може змінювати навіть погоду. Можливо, і ви могли спостерігати це на якихось добрих святах, особливо народних, пов'язаних з природними циклами, коли навіть сонце може з'являтися на повністю похмурому небі, коли люди збираються на те свято в радісних емоціях, в єдиному потоці світлих почуттів. Певно, ви також чули історію, як під час Лівано-Ізраїльської війни ряд дослідників проводили експеримент, у ході якого групу людей навчали можливості відчувати мир в собі всередині. Це було ще у 80-х роках минулого сторіччя. Цих людей закидали в замучені війною регіони Близького Сходу, і коли серед того кошмару вони зберігали почуття миру, терористичні події припинялися, злочини проти мирних жителів йшли на спад, кількість постраждалих, що доставлялися в шпиталі, і кількість дорожніх пригод зменшувалася. Коли ж ці люди переставали зосереджуватися на переживанні миру в собі, все поверталося до попереднього. Такі дослідження підтвердили раніше зроблені відкриття, коли навіть невеликий відсоток населення набуває внутрішнього стану миру і спокою, цей стан відображається в навколишньому світі. Дослідники змогли навіть вирахувати кількість людей з почуттям миру в душі, яка потрібна для того, щоб цей стан відбився на навколишньому світі. Світобудова тримається на людях, які мають любов і мир у душі, які не скаржаться, не засуджують когось чи весь світ, Вони просто спокійно роблять свої справи, займаються своїми родинами та щоденними справами, навіть не замислюючись про те, що їхнє особисте благополучне життя рятує цей світ від руйнування. Не знаю чому, але нещодавно побачила саме таку картину, що в Україні такими оплотами спокою, благості можуть стати і вже стають саме вагітні жінки, які своїм внутрішнім станом на тонкому плані, навіть несвідомо, не усвідомлюючи це, допомагають змінювати і події навколо нашої країни. Жінки, які перестають піддаватися впливу жахливих новин, вони взагалі не звертають на них увагу, сконцентрувавшись на своїх діточках та родинах. Жінки, які встановлюють свій міцний зв'язок зі своїми прабатьками, які мають найміцнішу опору і стіну за спиною. Жінки, які зустрічають світанки, які пробуджують свої найсильніші почуття та здібності доньок Творця. Жінки, які тримають свій стан благості для своїх діточок в животику, тримають своїх рідних у берегових куполах своїми думками, піснями, колисковими, молитвами. Яка це сила невидима! Всі події можуть змінюватися навколо нас усіх зовсім неочікуваним способом. І варіанти виходу можуть бути зовсім нами непередбачувані. Ми навіть уяви можемо про це не мати. Особливо, коли підключаються в допомогу прабатьки, яких почитають і налагоджують міцний з ними зв'язок їхні нащадки. У мене від цієї картини навіть мурахи пішли по шкірі. Хай так і буде. Буду дуже рада, якщо мої подкасти допоможуть вам тримати такий стан і спокійно, м'яко зайти в свої пологи. Я з вами не прощаюсь. Кому відгукуються в душі мої слова і хто хоче продовжити зі мною шлях до м'якого і спокійного народження діточок, запрошую на свій авторський унікальний для України курс «М'які пологи в просторі любові», де ми за допомогою запрошених експертів ще глибше пропрацюємо можливі внутрішні страхи, хвилювання в період вагітності, перед пологами. Я передам учасницям курсу всі свої знання та досвід з підготовки фізичного тіла, харчування, підготовки простору, всього необхідного і знову ж таки внутрішнього стану вже в самих пологах, щоб спокійно і м'яко провести нову душу в цей світ, в будь-якому місці, де б ви не обрали народжувати. Ми будемо також пропрацьовувати минуле, поділюся практиками, які свого часу дуже допомогли мені впоратися з негативними спогадами з моїх перших пологів в лікарні, страхами, які той досвід мені дав, почуттям провини перед старшим сином, що народила його саме в таких умовах та подіях, що самій було неприємно згадувати той день, відчуття, що ти пройшов якусь конвеєрну м'ясорубку, що діти так не повинні народжуватися.
Для тих, кому це буде потрібно, ми разом пройдемо обряд перенародження своїх дітей, який дуже своєчасно одного разу до мене потрапив, і я наочно бачила його результат на старших своїх дітях, для яких його проводила. Він триває декілька днів, пов'язаний з місячними циклами та сильною маминою думкою, що здатна зцілювати та переписувати будь-які програми. Також будуть добрі приклади сучасних сімей, багато з них багатодітні, інтерв'ю з ними, хто м'яко та природньо самостійно народжує діточок, і таких насправді вже дуже багато. В моєму оточенню відсотків 90 саме таких домашніх пологів з акушерками, доулами чи повністю самостійно в соло-пологах. Це настільки звично для мене, що давно стало моєю нормою. Але добре розумію і тих, хто обирає народити в пологовому з лікарями. У кожного з нас свій шлях, і тільки матуся знає, де їй буде спокійніше і комфортніше. І це дуже добре, що ми всі різні і можемо обирати, не засуджуючи при цьому вибір іншого. Курс, який ми проводитимо, підходить для всіх. Я вважаю ці знання, як спокійно і м'яко народжувати, базовими, які повинні були б викладатися ще в старших класах школи, щоб всі дівчата знали цю базу, як себе готувати до пологів, про свідоме зачаття, про фізичну та ментальну підготовку до найголовнішого свого екзамену в житті. Цей курс буде проходити тільки один раз в такому вигляді з моєю максимальною включеністю в ролі куратора, залученими експертами, тому що на ньому будуть присутні і мої старші донечки, які вже входять в дітородний вік, і я хочу передати їм і всім, хто приєднається саме на цей потік, весь концентрат інформації та досвіду з цієї теми. Більш детально про свій шлях від пологів в лікарні до соло-пологів та сам курс, його теми, структуру, експертів я розповім на безкоштовному вебінарі, на який запрошую всіх охочих. Його дату та час напишу в наш чат. А також озвучу там подарунки, що отримують учасниці нашого марафону та майбутнього курсу. Дякую, хто виконував завдання, хто був активним в нашому чаті. Всі підсумки також будуть оголошені. Я дуже дякую, що були ви зі мною цей тиждень. Я дуже хочу, щоб всі дітки приходили в цей світ м'яко, в енергіях радості, благості, щастя, щоб ще в животику у матусі відчували цей світ лагідним до нього, дуже люблячим, і бачили радісні, наповнені любов'ю очі мами, тата з перших же секунд життя, щоб народжувалися в просторі любові своїх батьків, які добре підготувалися до цієї зустрічі і все зробили максимально м'яко для свого янголятка.
Якщо цей марафон був вам корисним, будь ласка, напишіть в коментарях чи чаті ваш відгук, що для вас змінилося, що стало краще, які позитивні зміни ви відчуваєте просто зараз. Мені буде максимально приємно почитати кожного з вас, я читаю всі коментарі і дуже радію кожній вашій внутрішній перемозі, які ви робите у своєму житті. З вами була я, Тетяна Мадісон, авторка марафону підтримки вагітних жінок України. Приєднуйтесь до нас в наступних проєктах та до зустрічі. Всім бажаю благосних вагітностей та м'яких пологів. І хай всі наші дітки живуть довго і щасливо.